Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Суддів. Сьогодні будемо слухати 5 главу. Тут ми з вами почуємо прекрасну повчальну, наповнену глибоких сенсів пісню Девори і Варака. Ця пісня зазвучала в той же самий день, коли була отримана велика перемога над ханаанським військом. Отже, читаємо. <clears throat> У той день заспівали Девора і Варак, син Авиноамів, цими словами: Ізраїль помстився, народ показав ревність, прославте Господа. Слухайте, царі, прислухайтеся, вельможі, я Господу, я співаю, воздаю хвалу Господу Богу Ізраїлевому. Коли виходив ти, Господи, від Сеїра, коли йшов з поля Едомського, тоді земля тряслася, і небо капало, і хмари проливали воду. Гори танули від лиця Господа, навіть цей Синай від лиця Господа Бога Ізраїлевого. Тобто все сприяє, коли Господь з народом, то і природа сприяє перемозі. У дні Самегара, сина Анафового, у дні Іаїлі були порожні дороги, і ті, що ходили раніше путями прямими, ходили тоді обхідними дорогами. Про які це дороги йдеться? Про стежки, які мають вести до Божих заповідей, Господні дороги. Але не було тих, хто ходили Господніми дорогами, а йшли обхідними путями, шукали своїх шляхів. Тому і сталося таке велике випробування для Ізраїля. І читаємо далі. Не стало мешканців у селищах у Ізраїля, не стало, доки не повстала я, Девора, доки не повстала я, мати в Ізраїлі. Святе Писання називає її матір'ю. Святе Писання натхнене Духом Святим. І нема в цьому якогось прогріха, що ми називаємо Девору матір'ю нашою. Вона духовна матір. Через неї прийшло від Господа благовіствування. Вона помазана Духом Святим, скріплена благодаті Святого Духа, іде, очолює цю ходу на ворога, і через неї Господь допомагає перемогти ворогів. Так само, як і апостол Павло звертається до нас, каже: діти мої. Якщо ми його діти, то він наш Отець духовний. Тому немає гріха в тому, що ми звертаємося до священника Отче. Тому що має на увазі, що він наш духовний Отець.
<clears throat> Обрали нових богів, тому війна біля воріт. Отже, оскільки почали йти хибними шляхами, обрали інших богів, відступили від шукання істинного Бога, шанування Його заповідей, тому і війна біля воріт. Ось причина, чому розпочалася війна. Чи видні були щит і спис у 40 тисяч Ізраїля? Серце моє до вас, начальники Ізраїлеві, до ревнителів серед народу, прославте Господа. Звертається вона до начальників. Дорогенькі, сьогодні народ настільки дезінформований, і ця дезінформованість людей показує, наскільки люди насправді є дуже слабкі. У нас є дуже і дуже багато випадків, коли сьогодні наші брати і сестри мають своїх братів і сестер по плоті, які знаходяться сьогодні в Російській Федерації. І там, мабуть, що 99% з них вірять, що в нас тут фашизм, що в нас нацизм, ну і так далі. І рідному брату, рідній сестрі не вірять в те, що ми їм розповідаємо. Чому так сталося? Тому що начальники лихі і навчали їх кривих доріг. І вони довірилися начальникам. Тому більша відповідальність на тих начальниках. Так само, як і простим людям, дуже важко розібратися сьогодні з тим питанням, що це не є зрада віри, якщо ти лишаєш Московський патріархат, наприклад, і ти йдеш до Православної церкви України. Це не є зрада віри, аж ніяк. Але люди бояться це робити. Чому? Тому що їх так навчили, їх так наставили. І тому Девора спочатку звертається до начальників, щоб вони правильно славили Господа. Ті, хто їздить на ослицях білих, ті, що сидять на килимах і ходять по дорозі, співайте пісню. Серед голосів, що збирають стада, біля колодязів нехай співають хвалу Господу, хвалу вождям Ізраїля. Ну, тобто і спочатку вищий, так би мовити, клас суспільства, це начальники, славте Господа. Ті, хто сидять на килимах, це нижчий рівень. Ті, що пасуть отари, і вони теж хай славлять Господа. Всі славте Господа.
Тоді виступив до воріт народ Господній. Піднесися, піднесися, Деворо, піднесися, піднесися, співай пісню. Просять Девору, аби вона славила Господа і промовляла далі і далі оці слова благословінь. І приємно було це народу слухати. Постань, Вараку, і веди полонених твоїх, сину Авиноамів. Тоді небагатьом із сильних підкорив він народ. Господь підпорядкував мені хоробрих. Від Єфрема прийшли ті, хто вкорінився в Амалика. За тобою, Веніамін, серед народу твого. Від Махира йшли начальники, від Завулона ті, хто володіє тростиною писаря, і князі Ісахарові з Деворою. Ісахар, так само, як і Варак, кинувся в долину пішки. В племенах Рувимових велика розбіжність. Чого сидиш ти між кошарами, слухаючи бекання отар? В племенах Рувимових велика розбіжність, розрізненість громади. Слухають бекання баранів. І тому у них розбіжність. І хоч і суспільство схиляє народ, простий народ, а народу важко розібратися буває, з життєвими пріоритетами, прибігайте до Святого Писання, майте простоту. Пам'ятайте, що Христа розп'яли теж прості люди, вони вигукували: «Розіпни, розіпни, хай буде розіп'ятий». Інколи потрібна звичайна проста людська розсудливість, і ти не підеш на хибний шлях. Це дуже важливо. От тому так важко сьогодні достукатись до людських сердець, тому що елементарне, звичайне, просте не розуміється людьми. Галавад живе спокійно за Йорданом, і Дану чого боятися з кораблями. Асир сидить на березі моря і біля пристаней своїх живе спокійно. Завулон народ, який прирік душу свою на смерть, і Нефалим на висотах поля. Тут мається, мабуть, на увазі, що вже ж вони поселилися на своїх територіях, і, можливо, тут не зовсім було, знову ж таки, між колінами розуміння, хто має воювати, хто повинен допомагати один одному. Ну, можливо, тут про це йдеться. Прийшли царі, зіткнулися тоді, воювали царі ханаанські у Фанааху біля вод Магедонських, але не одержали ніякого срібла. З неба воювали зірки з путей своїх, воювали із Сисарою.
Тобто небо воювало із Сисарою, тому що Господь допоміг цьому народу, і ми знаємо, що вони без якоїсь особливої зброї, тому що Сисара мав там колісниці. От це, як ми вже не раз казали, високотехнологічна зброя була на той час, а в Ізраїлі цього не було. Тому небо, зірки, Господь воював за цей народ. Потік Кесон потягнув їх, потік Кедумим, потік Кесон, зневажай, душе моя, силу. Тому що якщо будеш надіятися лише на силу, то будеш посоромлений. Надійся на Господа. Тоді ламалися копита кінські від утечі сильних його. Прокляніть Мероз, говорить ангел Господній. Прокляніть, прокляніть жителів його за те, що не прийшли на допомогу Господу, на допомогу Господу з хоробрими. Тобто, була якась пасивність. Одні воювали, інші відпочивали. І тому от такі страшні заклики ідуть проти них. Нехай буде благословена між жонами Іаїль, дружина Хевера, кенеянина, між жонами в наметах нехай буде благословена. Води просив він, тобто Сисара, отої мужної жінки. Молока подала вона, у чаші коштовній принесла молока кращого. Ліву руку свою простягнула до кола, а правою свою до молота робітників, ударила Сисару, вразила голову його, розбила і проколола скроню його. До ніг її схилився, упав і лежав. До ніг її схилився, упав. Де схилився, там і впав убитий. У вікно виглядає і волає мати Сисарина крізь грати. Чому довго не йде кінота його? Чому борються колеса колісниць його? Розумні з її жінок відповідають їй. І сама вона відповідає на слова свої. Мабуть, вони знайшли, ділять здобич. По дівчині, по дві дівчини на кожного воїна. У здобич отримано різнобарвний одяг Сисарі. Отримано у здобич різнобарвний одяг, вишитий з обох боків, знятий з плечей полоненого. Отже, згадано дві матері.
Девора, духовна матір Ізраїля, яка закликає до уповання на Бога, до виконання Божих заповідей, і мама Сисари. І там сказано, що її ще й у її сподіваннях підтримували мудрі жінки. Мудрі мається на увазі від світу цього. Але виявилися вони і та мама не мудрими. Якщо одна закликає йти шляхом до Господа, до виконання заповідей, якщо закликає славити Бога, то інша тішиться, що син її сильний, могутній і своєю силою зможе побороти і завоювати, багато принести здобутого, і вона вже уявляє, яке це буде здобуте, що в полон візьмуть дівчат, і то навіть і по дві. І пам'ятаєте, ми з вами говорили, що грішник карається тим, чим прогрішає. І ось оці церкви говорять про те, що Сисара був досить жорстокий воїн, і він знущався часто із жінок, користуючись своїм суспільним становищем. І тому він був покараний жінкою. І тут маємо підтвердження з уст мами, яка його підтримувала у його хибних шляхах. І закінчуємо читати. Так нехай загинуть усі вороги твої, Господи. Ті, що люблять його, нехай будуть, як сонце, що сходить у всій силі своїй. І спочивала земля 40 років. От ми закінчили читати хвалебну пісню Девори і Варака. Слава Господу Богу!